Тема сьогоднішнього ефіру – покроковий шлях запуску бізнесу. Сьогодні ми з вами розберемо саме крок за кроком, що потрібно робити, як потрібно діяти, куди звертати свою увагу і як, не витрачаючи шалені гроші відразу на е, закупку товару, почати заробляти гроші. Тому що будь-який бізнес, якщо ви його розпочинаєте, ви повинні бути сфокусовані на чистому прибутку. Ви не повинні бути сфокусовані на загальному прибутку, який отримує ваше підприємство, чи ваш бізнес, чи ваше, там, можливо, виробництво. Ви повинні для себе чітко зрозуміти, що будь-який бізнес – це фокус на чистому прибутку. Якщо ви не робите даний фокус на чистому прибутку, відповідно, ви можете потім гратися в форматі «в мене велика оборотка, в мене там великі доходи», але денег по факту у вас немає. І вам, як підприємцю, потрібно задуматися про те, що ваш фокус завжди повинен бути сфокусований тільки на чистий прибуток. Це пункт номер ноль. З чого взагалі починається будь-яке мислення підприємця. Ідемо далі. Коли ви вже зрозуміли, що вам дійсно потрібен бізнес, хто вже себе відчуває там великим підприємцем, малим підприємцем, але в крові він чувствує, що він може щось зробити в цьому світі більше, краще, втомився працювати на когось, хоче на себе покласти ризики великі за всю свою команду, за своє життя і так далі. Що я рекомендую почати? В першу чергу це з вибору ніші. Чому вибір ніші – це основна і головна фішка? Тому що якщо ви неправильно вибрали нішу, якщо ви неправильно вибрали товар, яким ви хочете займатися, повірте, ви сто відсотків не досягнете результату. Що я маю на увазі? Що означає вибір ніші? В першу чергу, вибір ніші означає те, що якщо ви знаходитеся навіть, е, ну, не тільки там е, е, ринок, да, я зараз про нього не говорю, я говорю саме про нішу. Якщо ви хочете щось продавати, а у вас немає на це там досвіду, це дуже важко буде рухатися. Краще за все пробувати свої продажі робити в тому, що ви вже розумієте, в чому ви являєтеся експертом, тому що вам далі буде набагато-набагато легше це все робити, продавати і е, качати свою аудиторію. Друге, дуже важлива штука – це визначити свою цільову аудиторію. Не просто, от я зараз вам відверто скажу, не просто визначити там цільову аудиторію в форматі таку, от я так думаю, що оце мої клієнти. Ні, друзі, в першу чергу ви повинні зрозуміти, що ваша цільова аудиторія – це не якісь там, а, ну, я просто такий самий був, відверто вам скажу, коли мені мої там наставники говорили: Андрій, треба визначити свою цільову аудиторію, кому ти продаєш, не можна продавати всім все підряд. Ти повинен для себе виділити ту цільову аудиторію і з нею працювати. Ти для неї повинен стати найкращим. А я такий, що ви мені розказуєте? Та я тут все знаю, да от там от всі підприємці, мої клієнти, наприклад, якщо ми там говоримо про SalesBox. Ну, по факту ж, да? Правильно, от хто з нами там стикається, хто там за нами слідкує, SalesBox по факту підходить кожному, правильно?
Але я для себе розумію, ну це ж великі е, там об'єми аудиторії, їх дуже багато. Ми зараз з командою провели такі бізнес-стратегії і зрозуміли, хто ж наша Ц А, куди ми рухаємося, з чим ми працюємо, на кого ми фокусуємося. І ми таким чином звузили, розумієте, звузили, звузили те, що дає нам результати. Ми не витрачаємо шалені великі кошти на маркетинг. Ми, ми сфокусувалися на своїй цільовій аудиторії. І вам, після того, як ви вибрали нішу, потрібно зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія. І це дуже важливо. Важливо в тому форматі, що, можливо, в вашому бізнесі, який ви вибрали нішу, продукт, є дуже мала кількість цільової аудиторії і просто дуже мікро. Тоді ваш бізнес має або продавати великі, великі прям середнім чеком, ну коли у вас цільова аудиторія, це сто клієнтів взагалі по Україні, да? Наприклад, ви там продаєте, я не знаю, атомні станції. Таких клієнтів, які можуть купити атомну станцію, їх, ну, на пальцях однієї руки можна посчитати, або можна навіть на півпальцях посчитати однієї руки, розумієте? І для того, щоб правильно зрозуміти, хто ваша Ц А, куди рухатися, як вкладатись далі в маркетинг, в продажі, ви повинні для себе провести оцю ниточку аналітики. Хто ваша Ц А, де вона знаходиться, як її багато, чи це великий океан, скільки ви можете взяти з цих океану і так далі. Можливо, ваша історія може бути з вашим продуктом така, що е, ваш е, там продукт підходить тільки якісь невеликі частинки людей в Україні і далі, ну, в інших країнах, да? Тобто невелика цільова аудиторія. Тоді ви маєте для себе зрозуміти, що ви повинні стартувати бізнес в Україні почали, зробили, перепригнули на іншу країну. Якщо ви розумієте, що ваша цільова аудиторія в Україні мільйони людей, і ваш невеликий середній чек, значить, вам потрібно робити більше-більше продажів. Ми зараз до цього дійдемо далі. Коротше, по цільовій аудиторії зрозуміло, поставте лайки, там, сонечка, чи як воно там називається, сердечки, що окей, тема зараз, ну, це ми тільки почали, ми ще навіть не, не двіжуємо з вами. Ідемо далі. Ми з вами вибрали нішу, ми з вами вибрали цільову аудиторію. Що робити далі? От саме основне питання. Більшість підприємців робить наступні кроки. Вони відразу збирають е, гроші десь своїх там заначок, які вони там на роботі заробили колись сто літ назад. Потім беруть до сусіда, йдуть, отримують там в мами, е, одалжують. Коротше, збирають гроші. Для чого? Правильно, купити, піти товара на цю, на цю штуку. Того, що в мене повинен бути склад. В мене повинні, бляха, бути товари на складі. Тому що я хочу продавати, я великий невдебічний підприємець.
Але, але, хто такий, хто себе пізнав? Поставте плюсики. От, от хто так робить теж. Я вам зараз розкажу лайфхак, як себе відхрестити від цієї теми і почати заробляти гроші, не вкладаючи їх. Є такі? Ану, поставте плюсики, просто цікаво. Коротше, йдемо далі. Що вам потрібно зробити? В першу чергу, вам не потрібно, не потрібно йти і купувати ці товари. Не потрібно. Не витрачайте туди коштів. Ваша задача сфокусуватися на тому, щоб зробити перші продажі. Що потрібно для цього? Ви можете взяти, купити, отут увага, купити декілька екземплярів того продукту, який ви хочете. А можете не купляти, ви можете створити там візуальні е, анімації, там, е, якісь креативи. Класно піти його навіть відфоткати, попросити. Да? Ви можете його взяти, ну, якщо ви торгуєте речами, які є в, кругом, ви просто можете їх навіть не паритися і, і не купувати собі їх на склад. В чому фішка? В першу чергу це зробити продаж. Коли ви робите перший продаж, основна тема – без маркетингу. Чому без маркетингу? Це означає, що ви самі, як підприємець, молодий, перспективний, ідете в поля і пробуєте продавати. Що означає пробуєте продавати? Це означає, що ви отримуєте безліч е, заперечень. Чому цей товар не потрібен? Чому не зараз? Не на часі, не допоможе, дуже дорогий і так далі. А в конкурента дешевше, піду візьму в конкурента. Розумієте? І ваша задача як підприємця пройти оці всі кола, відпрацювати заперечення, і тільки після того, ну, коли ви зробите декілька продажів, ви зрозумієте, важко продавати даний продукт чи не важко, легко чи не легко, чи за нього вже хтось зробив маркетинг, чи ще ні. Ну, як можна подумати, ну, хто за кого робить маркетинг? Наприклад, продажа телефонів Apple набагато легше, ніж продажа телефонів там якихось невідомих брендів з Китаю. Чому? Тому що телефони Apple зроблена реклама самим компанією Apple, а ви просто доєднуєтеся до того всього місіва і забираєте свою аудиторію. Якщо ви починаєте щось продавати спочатку, з нуля, виводите це на ринок, як ми робили, як SalesBox робив, да? Я перший місяць сам запускав рекламу. Ну, по-перше, давайте так, я зробив перші продажі без трафіка, навіть без додатка. Ще не було додатку SalesBox, ще взагалі не було. Але я вже зробив перші продажі. Так, друзі, мене окей чути? Давайте ще раз перевіримо. Я трошечки поправлю камеру, бо щось мені так здається, що Вона трошки висока. От, я зробив перші продажі ще коли навіть не було у мене е, цього. Ще коли навіть не було у мене. Зараз, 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 я спробую тут під, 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 підкрутити цю всю двіжуху. Е, я зробив перші продажі SalesBox, ще коли навіть не було продукту готового. Я просто мав рендер, я мав картинки, я мав ідею. Я прийшов до підприємців і кажу: пацани, дівчонки, ви готові? От такий продукт ви собі взяли? Вони такі: да. Я кажу, да, без підтвердження деньгами це ні. Вони такі: окей, скільки треба? Я кажу, така то сума для старта, як для першого відкривателя. Вони такі: окей, не питання. І раз закинули мені денег. І я тоді зрозумів, що цей продукт можна продавати. Далі був наступний етап. Це був продаж без реклами, це те, що я говорю. Далі був наступний етап. Наступний етап – це коли ви вже навчилися ці продажі робити без реклами. Що ви робите далі? Ви закидаєте трішечки рекламного бюджету. Що означає трішечки? Бо зараз хтось скаже, трішечки я тако на п'ять доларів запустив і подивився, продаж немає, все не працює. Ні. Трішечки – це мінімальний у вас бюджет повинен бути від ста до п'ятисот доларів. Чому такий бюджет? Тому що на цьому бюджеті ви отримуєте хоча б якийсь поток лідів до вас, з яким ви можете попрацювати, з яким ви можете поговорити, з яким ви можете обробити заперечення. Замітьте, що не потрібно наймати команду. Це ви робите самі. Це ви робите для того, щоб протестити бізнес-модель. Хтось скаже: друже, ти так все класно розказуєш, але ці тести можуть тягнутися роками. Да, можуть тягнутися роками, якщо ви не, не, не зловите механізм. Якщо я зловив механізм, я цей тест прогнав за місяць. Я зрозумів, що робити. Вот. Як відбулося далі? Далі я сам прозванював клієнтів, які залишали заявки. Я сам продавав, я пробував, як цей продукт продається, уже за маркетингові ці е, кошти. Що з цього працювало, що не спрацювало, все ви відтестуєте на практиці. Далі що потрібно зробити? Ви це все діло класно провели, зробили, все супер. Далі ви що повинні зробити? Це, звичайно, правильно і коректно опрацювати ті замовлення. Якщо тим паче у вас є продукт, у вас є товар, який ви можете продавати, ви повинні в тестовому форматі зробити так, щоб як будто це ваші найважливіші клієнти. От як ви готуєте подарунок для вашої мами, да, от, от ви так повинні цей заморочитися з цим, з цим ну, товаром, який ви відправляєте. Чому це важливо? Тому що буде перша емоція у клієнта. Він таки відкриє цей товар. Я зараз говорю про якісь товари, там, да, хтось, хтось там чимось займається. До речі, якщо будуть питання, давайте в кінці, як в вашому випадку, це моя улюблена рубрика, як саме в вашому випадку.
Коротше, коли ви відправляєте, клієнт відкриває, у нього такий: "Вау, ніфіга собі, який класний тут товар". От. І далі з цього починається. Далі ви берете зворотній зв'язок, кажете: "Друже, що доробити? Допрацювати". Тобто ви ще не потратили велику суму коштів, ви ще не закупили огромні склади товару, ваше немає персоналу, але ви вже розумієте бізнес-модель. Ви розумієте економіку, юніт-економіку. Є такі модні, модняві слова. Хто чув за юніт-економіку, поставте плюсик. Хто не чув, поставте мінус, щоб я бачив, що тут є і ті, і інші. Вот. Що далі потрібно? А далі починається уже бізнес. То ми з вами пограли в самодіяльність, тепер починається сам бізнес. Коли у вас вже є чітке розуміння продукту, є чітке розуміння цільової аудиторії, є чітке розуміння маркетингових витрат. О, бачите, багато хто не розуміє з приводу е, юніт економіки. Зараз розповім. Е, є затрати на маркетинг, ви вже розумієте ваші там основні цифри. Чому я кажу, що ви повинні для себе в першу чергу завжди говорити на мові цифр? Ви не повинні е, покладатися просто на відчуття. Бо сьогодні вітер дує не з заходу, а з сходу, і сьогодні в мене будуть набагато кращі продажі. От. Може, хтось так веде бізнес, я не знаю. Я покладаюсь сугубо на цифри. Я навіть не покладаюсь на людей, я довіряю цифрам. Адже цифри набагато перспективніше опрацьовуються і і краще працюють. Люди must have – це е, супер круті е, спеціалісти, які з вами повинні працювати. Але ви, як власник бізнесу, повинні дивитися на цифри. Цифри набагато швидше вам дають е, зрозуміння, що працює, що не працює. Ідемо далі. Все, ви для себе це все зрозуміли. Що робити далі? Оце наступний етап, коли ваше грошей немає, але ви вже хочете заробляти. Що для цього потрібно? В першу чергу, це визначити вашу точку А. Скільки ви хочете заробляти з цього бізнесу. Якщо ви хочете там заробляти там тисячу доларів в чисту, я говорив на самому початку ефіру про чистий прибуток. Якщо ви хочете е, там заробляти тисячу доларів в чисту, тисячу доларів в чисту в бізнесі, в нормальному бізнесі можна заробляти протягом місяця. За місяць можна вийти на ці показники. Це немає нічого там сверх е, такого. Але, але зараз хтось скаже: "Ти не розумієш, у нас є команда, яку треба кормити, вона дорого стоїть, і в нас немає такого прибутку". Да. І тут починається, то магічне слово називається юніт економіка. Що це означає? Це означає, що ви берете обичну Excel-ку. Саме цікаво, що не треба якісь суперпрограми, суперфіндірів і цю всю двіжуху. Ви берете звичайну Excel-ку, так, а є звук є. Берете звичайну Excel-ку і там пишете такі поля. Дохід від продажу. Да? Далі пишете розходи і всі розходи, які у вас зараз вже є. Маркетинг, там, закупка продуктів і так далі. Ну, то, що ви там купляєте. І ви побачите, внизу таке, така буде в кінці там різниця між доходом і розходом.
Оце називається, е, коротше, не буду вас забивати е, голову. Коротше, порахуйте цей чистий прибуток, що ви там заробили, і все, що ви відняли, коротше, оце. І налоги не забудьте обов'язково. Тому що ви можете забути за налоги, а коли почнете масштабуватися, от, то налоги можуть зіграти дуже велику роль в формуванні таких от, е, ну, економічних бумажок, Excel і так далі. І далі ви починаєте розкладати. Ага, дивися, я в мене тут чистий дохід зараз там виходить по цій Excel, там сто доларів. Як мені зробити більше? Починаєте розуміти, скільки вам треба клієнтів, скільки вам потрібно клієнтів, який має бути середній чек по клієнту, і ви тоді чітко розумієте, скільки вам потрібно зробити продажів, щоб отримати такий-то прибуток. Да? Тим паче, якщо ви розумієте, що у вас є там сталі витрати, які будуть в будь-якому випадку, незалежно працюєте, ви не працюєте, ви платите. Це може бути офіс, там, це може бути телефонія, це може бути купа-купа різних вещей, про які ви не задумуєтесь, а вони у вас завжди, от тільки перше число настало місяця, вони у вас вже є в витратах. Що б ви не робили, вони є, вони звідти нікуди не дінуться. І ваша задача максимально швидко перейти на рівень, щоб оці всі базові витрати максимально швидко покрити. Перші там десять днів це взагалі супер. От, п'ятнадцять днів теж окей. Но якщо у вас покриваються основні витрати там двадцятих там, в кінці місяця, друзі, вас потрібно міняти юніт економіки, потрібно щось робити. Все. Отут у вас і починається масштабування. Коли ви для себе зрозуміли кількість клієнтів, ви зрозуміли, який середній чек має бути, ви для себе далі починаєте розуміти, скільки вам потрібно зробити продажів, щоб отримати ваш чистий прибуток. І далі починаєте вкладати в маркетинг. І тут у вас починається якась команда формуватися, якісь помічники, якісь аутсорсинг ребята, яким там можна віддати, наприклад, запуск маркетинга, якісь аутсорс ребята, яким там можуть вам написати скрипти. Але зараз саме цікаво. А знаєте що? Велику частину цього всього, що далі я про що розказую, про команду, про масштабування, велику частину цих всіх речей закриває зараз штучний інтелект. Хтось чув щось про штучний інтелект взагалі? Ребята, якщо чули, напишіть там, ну, блін, та сто відсотків ви чатом джі пі ті хоча б пользувались, ну я не думаю, що чатом джі пі ті ніхто не пользувався. Але чат джі пі ті це тільки малесенька така, така долька-долька штучного інтелекту. Що я хочу сказати? Що велику частину автоматизації в бізнесі можна провести за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект дає можливість вашому бізнесу, не розширяючи штат, збільшувати продажі. От реально. От я вам відверто скажу, що ми, наприклад, себе в команді змінили, ну не, не змінили, ми додали собі штучний інтелект, який робить телефонні дзвінки лідам, які залишають заявки. Що це дало? Це дало те, що коли лід тільки залишає заявку на сайті, йому відразу дзвонить робот. Він його відразу кваліфікує, він його відразу переводить на менеджера по роботі з цими клієнтами, які, які там заходять. І все, ми таким чином збільшили свою конверсію. Це те, що я кажу, що вам потрібно аналізувати цифри. І таким чином ми збільшили свою конверсію на двадцять відсотків, що дуже великі результати, прям огроменні результати, я вам відверто скажу. А от, тому потрібно використовувати сто відсотків. Що ще можна автоматизувати, автоматизовуйте. Для цього і користуйтеся штучним інтелектом. Ну і на завершення хотів би трішечки розказати про те, що от це все ми робимо для того, щоб зробити продажі, нагнати нових клієнтів. Вічний цей, ага-га, поїхали, шукаємо нових клієнтів і будемо їх збирати. Це, друзі, це все дуже-дуже круто. А що робити далі? Коли в тебе вже ти повертаєшся, в тебе за плечима там вже є клієнтська база, там тисяч десять клієнтів, п'ятнадцять тисяч клієнтів. А щоб ви собі розуміли, основні гроші в бізнесі – це не гроші, які вам приносять нові клієнти. Це гроші, які ви отримуєте від повторних продажів своїм клієнтам. Оце ви коли зрозумієте, це буде точкою переломною в вашому бізнесі. То ви, ви зможете для себе зрозуміти, що кожен повторний клієнт, який приносить вам будь-яку суму, ви не витрачаєтесь на маркетинг. Ви не витрачаєтесь на те, щоб з ним працювати. Він просто вам залишає гроші. І тоді ви можете для себе зрозуміти, що будь-який новий клієнт, який до вас заходить на якомусь етапі, далі принесе набагато більше коштів. Розкажу вам приклад. У нас є один із клієнтів, в нього бізнес займається, ну, коротше, він там чимось займається, не хочу оговорювати, якщо він тут, можливо, слухає. От, яка фішка там в цьому бізнесі? В них дуже-дуже малий, дуже мала маржинальність, вони продають в опті. Дуже мала, там, декілька відсотків. І їм навіть продажа перша через мобільний застосунок з реклами дуже невигідна. Ну от уявіть собі, просто невигідна. Хоча там ціна покупки два долара, но їм невигідно. Уявіть собі, два долара невигідно. Але ми з ними сіли, попрацювали, кажу, слухай, давай ми провіримо, скільки клієнт в тебе взагалі живе з тобою і скільки він тобі приносить коштів. Що ви думаєте? Уже з другої покупки бізнес в плюсі. Це означає, що тільки зараз починайте заливати в маркетинг, набивати нових клієнтів, тому що кожна наступна покупка йде в плюс. Розумієте? І саме в нього ця історія. Це те, про що я завжди говорю. А, а він може працювати з своєю базою тільки з нашим сервісом SalesBox. Це зараз без реклами, це я вам говорю відверто наші кейси, які вже є, які працюють. Тому хто там хоче безкоштовну консультацію по SalesBox, також в шапці профілю є посилання. Заходьте туди, лишайте заявку, вам проведуть екскурсію, покажуть, як працює наш сервіс. Нічого такого, да, да, ні, ні, вирішити вам, ніхто там, е, ну, Завжди вибір за вами. От. Плюс там ще в шапці профіля є курс на штучний інтелект, де ви теж можете для себе багато зрозуміти, як же ж автоматизувати свої бізнес-процеси.